Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні у нас буде такий невеличкий челендж. Замовив один з підписників і захотів, щоб я бараками та піхотою знищив суперника. А враховуючи те, що в Unification моді в даний момент суперників небагато і в основному грають всі ввечері, а ввечері я стрімлю, тож ми будемо грати проти максимально складного бота, і обрав я таку тематичну мапу, це Алея Кхорна. Будемо грати за гварду проти пожирачів світів. І також, якщо у вас є бажання побачити ще якийсь челендж, замовити його, то можете написати мені в Discord, Telegram, всі посилання будуть в описі. Ну а тепер вже переходимо до самого бою. Що я взагалі роблю? Ну, по-перше, моя ціль – це захопити якомога скоріше точки, також поставити барак-генератор, це такий стандарт. І тут насправді можна прискорити, бо нічого такого не можна побачити. Так, барак генератора я поставив, тепер вже грейжу точки, і отже вирішив поставити ще один барак на передовій. Він розширює зону впливу саме будівництва. Боти поки тут також все захоплюють, а я так тишком-нишком підбираюсь вже своїми бараками і починаю вже підставляти прямо під базу корнитів. І це дуже-дуже добре, бо, по-перше, ресурси у мене вже так нормально є по прирісту, і також треба мені якомога більше конскриптів накліпати, вони дешеві і їх можна посадити в барак, плюс вони займають всього 2 ліміти. Також треба буде мені обов'язково захопити ключові точки. Тут я обрав саме перемогу по тотальному знищенню, бо Take and Hold. Скоріш за все, буде раніше перемога саме по захопленню точок, ніж по знищенню бази. І все, барак починає навалювати. Режим Fortress також я тут вимкнув, бо з цим режимом взагалі буде дуже легко. А ми трішки ускладнили. І також я не маю права на Т1 битися піхотою, тільки бараками. В Т2 вже є можливість виводити ХВТ або гвардійців кліпати, але з гвардійцями то було б дуже легко, тож я вирішив саме через ХВТшки зіграти і просто підвожу конскриптів. Тут ми все забудовуємось, корнити поки намагаються згрупуватися, і ось вже виводять пацанів. Тут, звісно, я видаляю свій барак, який я хотів закинути прямо на базі. Ну і починається просто відстріл корнитів. Одразу саджу конскриптів в казарму, і тепер вже починається тотальна анігіляція, бо пробити цю казарму в даний момент буде дуже складно. Є два тих приста на всяк випадок, щоб можна було трішки підрихтувати цю казарму. Спроба там постріляти моїх рабів, але вони знаходяться в укритті, хоча й все одно отримують деяку шкоду. Ну і тут вже герої починає вриватися. Тепер найголовніше мені пережити саме цю атаку. По-хорошому взагалі просто взяти і знищити ворожого героя, але барак розподіляє свою шкоду так, що б'є по багатьом цілям одразу. Конскрипти поки стоять, як ви бачите, вони в режимі пасиву стоять, вони не можуть атакувати, навіть якщо їм накажу, а якщо вже з цього режиму прибрати, то тоді вони будуть настрілювати. І поки хорнити ігнорують мій барак, який недобудований, я починаю розвалювати і також саджу одразу деякі юніти в барак, який знаходиться в тилу. Героя вдається перебити, він тоненький, але є проблемка, це мельта гармати, мельта рушниці точніше. Ось вони вже становлять неабияку загрозу. Ці хорніти, вони не такі потужні, наприклад, як ті самі рубриканти тисячі синів, але все одно становлять загрозу. Ну і враховуючи мельта рушницю, то також з ними треба впоратися якомога швидше. Треба зафокусити, треба їх перебити. Барак, скоріш за все, не вдасться підсейвити, хоча хто його знає. Головна задача в даний момент — це перебити саме тих пацанів, які з мельта рушницею. І тоді вже буде набагато легше, бо, як ви бачите, мельта прошибає так по-солідному. Треба її якомога скоріше ліквідувати, цю кляту мельту. Підвожу ще одного раба, підбудовую свій барак і все, відступає пак, розуміючи, що тут вже йому гайки. Треба було виходити в Т2, а в Т2 я, до речі, вже вийшов. Це означає лише одне – спам ХВТ, але в межах дозволеного. І отак бараками можна перемагати суперника. Головне — це просто підловити його на тому, що він грає пасивно. Просто затискаєш, він не може вийти, а ти потихеньку, так помаленьку починаєш його вже кошмарити. Машин підставлю чисто для того, щоб вийти в 3, не більше, бо без заводу третій тір ніяк не вийти. І ось вже два бараки, які починають анігілювати все і вся. Ванілі також це може проканати, але проти новачків або таких менш середнього скілу гравців. Проти середняків таке вже не проканає, як показує практика. Ну і ось, будь ласка, вже перебиваємо всю піхоту, і тепер залишається діло за малим, це просто добити. Тут же можна прискорити, бо таку ватагу перебити буде дуже складно. Забудовою тут, вже прямо на базі в нього. Казармами. Ну, це тотальна наглість, але челендж є челендж, і я вимушений його виконувати саме на таких умовах. Ось, будь ласка, ніяких шансів не залишається у корнитів, просто йде добивання, героя трішки підкайтили, але все одно він сповільнив. І все, добивашки повним ходом. Тут просто з прискоренням, бо дивитися на звичайному темпі, як руйнуються від бараків будівлі пожирачів світів, таке собі діло. Ще більше бараків, але не вистачає просто лімітів на те, щоб все запхнути. АВТшки я обрав саме з звичайними кулеметами, болтерами. Бо проти піхоти це непоганий варіант, будівлі вони не так швидко кошмарять, але я вирішив вже прямо остаточно завершити цей челендж саме закидуванням ХВТ казарми і добуваючи з них базу кхернитів. Отакий легенький, але доволі цікавий вийшов челендж. Сподіваюсь, вам також сподобався. І якщо ви хочете побачити свій челендж, то його також можна замовити. Стосовно умов замовлення, то пишіть мені в Telegram, Discord, посилання будуть в описі. Ну і кому цікаво, давайте можете поглянути на результат. Ось його загальний результат. По армії втратили всього 3 юнітів, перебили 90. По ресурсам також так солідно його пригнали. Ну і по технологіям тут немає сенсу дивитися, бо грейдів я майже не робив. Ось такий ось челендж. На цьому все. У мікрофон був Ейс. Всім доброго, мирного неба та хай щастить!